Нова чашечка. Осіння. Вже починає темніти о сьомій. Так, розділ третій. Крізь скло він бачив, що надворі здійнявся вітер. Перехожі раптом забігали, притримуючи підняті комірці та натягуючи капюшони. Якщо в салоні було тепліше, то не набагато. Прорвана гармошка між двома секціями автобуса лопотіла і сочилася талим брудом із даху. Ненависть до погоди, до оточення і загалом до життя єднала задубілих пасажирів. Сева давно переконався: люди в ранковому громадському транспорті уникали дивитися одне одному в очі не через природній дискомфорт, а через те, що не хотіли бачити віддзеркалення власної жалюгідності. Виїхали на міст, і вигляд свинцевої річ... річкової води гармонійно доповнив настрій. Нарешті, доїхавши до потрібної зупинки, він радісно чкурнув з атмосфери автобусної приреченості і крізь арку увійшов у хащі висоток. Святий Пантелеймон мав гордий титул клініки, але вразити цим міг лише простаків або тих, кому замилював очі вищий за середній цінник на послуги. Власникові здавалося, що різниця між медичним кабінетом та клінікою – це наявність довгоногої дівчини на ресепшені, ваза з копійчастими льодяниками і дешева китайська плазма на стіні. Сева почав підхалтурювати тут іще п'ять років тому. Дружина, колишня дружина, виправив себе подумки, все ніяк не могла второпати, для чого він потрібен у дерматологічному кабінеті. І, як показувало життя, більшість людей взагалі не уявляла, що пата... пана... патанатом... Так, хвилинку часу заберу, пояснюю історію проблематики слова патанатом. Патанатом. Е, у мене проблема із наголосом і з тим, що я плутаю е, літеру в другому складі слова. Е, тут цікаво, що далі в тексту йде в дужках патоморфолог, мені більше подобалося. Мені теж <laughs> насправді це слово патоморфолог більше подобається, і ще більше подобається патологоанат, тому що з ним в мене взагалі немає проблеми, на відміну від патанатома.
Я згадала, чому у мене от оце е, панататом, па, па, пата, от цей пантенол, виходить сказати, замість пан, патанатом. Е, колись давно в, ще в школі, коли я була маленька, я читала, здається, ем, значить, Бернарда чи Бернарда, поняття не маю, Вербера, французький письменник, який написав книжку «Танатонавти». Там, до речі, наголос е, теж йде на другу е, останні склади. Не розумію, чого в мене не виходить патана... патанатом. Але е, плутанина із буквами в тому, що Танос, е, взагалі-то Танатос, не Танос, <laughs> Танатос, це давньогрецький е, бог смерті. І взагалі Танатонавти – це книжка про дослідження загробного життя, про, про смерть. І Танатос – це бог, древньо, древньогрецький бог смерті, і Танатонавти, та, значить, Танатос, воно мені, оцей Танатос, Танатонавти, воно мені асоціюється зі смертю, патологоанат теж зі смертю, і в мене об'єднав мозок ці два слова. І в мене виходить, що танатонавти і патанатом, воно з'єдналося, і в мене виходить панатанавти. От. <laughs> Значить, танатонавти, танатос, танатос, таната, танато, таната, патана. <clears throat> Буде цікаво. Значить, має якийсь стосунок до живих. Пацієнти приходили, підставляли під пильне око лікаря свої бородавки, часом давали себе порізати чи припалити лазером і навіть не здогадувалися, що десь за кулісами з мікроскопом сидить іще один персонаж, який розтинає ті самі бородавки тонесенькими пластами і розглядає їх набагато ретельніше за красивого дерматолога в білому кабінеті. І своїм розчерком нерідко визнає подальшу долю хворих. Доброго ранку, Северине Романовичу. Білявка, ім'я якої постійно вислизало з пам'яті, обдарувала його скупою усмішкою і кивком. Северин прийшов повз ресепшн і через бічні двері потрапив у хитросплетіння вузьких коридорчиків та кімнаток, де більшість архітектури, неприйнятної не те що для клініки, а взагалі для будь-якої публічної установи, пояснювалася просто. Власник скупив кілька квартир на першому поверсі новобудови і, повиносивши зайві стіни, втілив у життя архітектурний кошмар Гауді. Єдиним плюсом було хіба що те, що Северинів кабінетик ховався в найдальшому закапелку, де ніхто не шаркав по ламінату за дверима.
Біля мікроскопа вже лежало близько десятка зразків, більше, ніж завжди, і Доник був цьому радий. У дні, коли стіл зустрічав його одним-двома скельцями, з'являлося відчуття, що співпраця зі святим Пантелеймоном добігає кінця. У його штаті був іще один патоморфолог, який забирав левову частину роботи. Северин регулярно нагадував медичному директору, що міг би брати більше днів, проте чув у відповідь лише «цю інформацію візьмуть до уваги». Роботу закінчив швидко, всі тканини у зразках виявилися доброякісними, посидів трохи біля вікна, одягнувся і пішов геть. Пантелеймон за виконану роботу платив з розважливістю святих і не вимагав від грішного лікаря протирати штани з дев'ятої по вісімнадцяту. Виявилося, що поки він сліпнув над скельцями, сонце, плюнувши на свою зимову звичку спати, пробилося крізь хмарки. Неймовірно, як мало потрібно пересічному гомо сапіенс для щастя, лише трохи світла на брудному талому снігові. Патанатом вирішив пройтися пішки. Поки працював, двічі зателефонувала Люда. Слухавку він не брав. Прогулянка давала додаткову можливість відтягнути неприємний момент повернення додому. Северин добряче задумався, чому після вчорашнього уникав розмови зі, здавалося б, рідною людиною, а повз нього пропливали однакові сірі квартали. Угодався він уже на підході до моста. Е, до моста. Повертатися до зупинки тепер було далеченько, тому він щільніше затягнув шарф і пішов далі. Тротуар на мості був вузьким і близьким до дороги. Машини чхали брудом з-під коліс, і незабаром Северин пожалкував, що не сів у клятий автобус. Темно-зелений парке... паркетник у правому ряді різко загальмував, заляпавши йому штани болотом, і, притершись до бруківки, зупинився за метрів десять попереду. Северин вилаявся, обтрусився як міг. На його подив автівка здала назад і за мить порівнялася з ним. Тоноване скло поїхало вниз, давши волю вічно молодому Леонтьєві «Мой дельтаплан». «Какие люди, Севочка!» – спробував перекричати шлягер незнайомий голос із салону. Доник мимоволі зробив крок, придивляючись, і сам радісно крикнув. «Вовка, ти?» Дверцята розчинилися, пропускаючи всередину забрюханого і здивованого патоморфолога. За хвилю паркетник уже з'їжджав з мосту на іншому березі. Вони сіли в барі біля костьолу. В барі, повз який Северин ходив десятки, якщо не сотні разів, але ніколи й не подумав би зайти всередину.
В барі, де все виглядало просто, але було дорогим, а навіть якщо усмішка хостес була суто професійною, то цього не виказувала. Особливо пікантною видавалася веранда, на якій вони сиділи. Відкритий улітку і затягнутий прозорим пластиком у холодну пору майданчик нависав над тротуаром на двометровій висоті, даючи можливість е, випивати в теплі і спостерігаючи за обліпленим снігом і брудом замерзлими пішоходами. Вони снували просто під ногами. Інженерна та ідейна концептуальність, яку Северин ненавидів раніше, тепер давала насолоду. Ну, за зустріч. А як ти потім за кермо? Трошки можна, якщо сильно хух, передражнив Вовка і різким рухом вилив вміст чарки в рот. Северин зробив так само. На його смак ракія, це, до речі, болгарська, балканська горілка, я не знала це слово. Надто тхнула анісом і тому асоціювалася з сиропом від кашлю. Але Доник чудово пам'ятав істину про дарованого коня. На стіл почали приземлятися перші замовлені закуски. Коротше, про роботу ясно, сказав Вовка, жуючи. Що в тебе на сімейному фронті? Як Оля, як малий? Северин повів плечем. Розлучились давненько. Вона вже встигла вийти заміж за португальця і живуть там, у Португалії. Вовка свиснув без зайвої делікатності. Ніфіга собі! А ти як, повторно не окінцьований? Северин похитав головою. Насправді, думаю про це. Є одна кандидатка, уже два роки разом. Якщо за два роки не додумав, уже й не думай. Точно тобі кажу. Я отак і не спромігся, і не жалкую. Випили ще по одній. Обговорювати власне життя Доник перехотів. Розкажи краще про себе. З Вовкою вони добряче дружили за студентських часів, та й пізніше часто спілкувалися. Кілька років тому зв'язок урвався, сам собою, без особливих причин. В універі Володя належав до унікального типу спудеїв, які блискуче показували себе у навчанні, не докладаючи жодних зусиль. До речі, також цікаве слово спудеї – це архаїзм. Визначення я не знала. Зараз зачитаю. Знайшла. Значить, спудеї від грецького слова «старанний». Назва в Україні в шістнадцятому-вісімнадцятому сторіччях учнів братських шкіл, колегій і середніх нижчих класів Києво-Могилянської академії. Тобто спудей – це старанний учень. Ем...
Заучка. Він мав чудову пам'ять. Поки на першому курсі всі зубрили тритомник з анатомії, він один раз поглянув потрібні сторінки, а потім поїхав гастролювати гуртожитками, заводячи нових друзів і розширюючи коло знайомств. Надзвичайно харизматичний, але собі на умі, Володя завжди був душею будь-якої компанії. Та на противагу всім чеснотам він отримав від природи до смішного парадоксальну рису – абсолютну байдужість до медицини. Тому після випуску, коли всі бігали, влаштовуючи якомога смачнішу інтернатуру, він плюнув на це діло і на місяць забухав, паралельно плануючи доросле життя. Розважливо вирішивши, що шість років, втрачених через профільну освіту, повністю викреслювати недоцільно, Вовка підключив знайомства і влився у бізнес медичного туризму, який перебував тоді в зародку. Як часто буває з тими, хто стає біля витоків нової діяльності, уже скоро він отримав дивіденди у вигляді нормальних грошей і ще ширших зв'язків. Відкрив свою фірму і незабаром не лише возив пацанів у малинових піджаках заліковувати проламані трубами голови в Ізраїль, а й запустив потік бюргерів, які літали в Україну вставляти нові зуби за цінами набагато нижчими, ніж європейські. До речі, також цікаве слово «брюгері», ем, німецьке. Тільки не пам'ятаю, чи це архаїзм, чи ні. Отаким Сева пам'ятав Вовку, але, як з'ясувалося, він устиг пропустити цілий пласт нового життя однокашника. Туристи досі їздять, фірма на плаву, але я там більше не варюсь. Лишив собі частку, збираю вершки на правах засновника. Доходи щороку падають. Ти не уявляєш, яка на цьому ринку зараз конкуренція. У тебе виходить щаслива рання пенсія? Не, нам спокій тільки сниться, сказав Володя. Я лише одне літо витримав без роботи, та й це завдяки тому, що не просихав в Таїланді. Зараз вирішую всілякі міграційні питання. І що, є попит? Володя багатозначно пхикнув і закотив очі. Ще й який! Тут тобі й постійне місце проживання, і робота. Ті, що багатші, відправляють учитись дітей, і для себе ж шукають місцинку на старість. Хоча зараз це не так і дорого втрясти. Скільки? Чомусь запитав Сева і відчув, як по-сільському це прозвучало. Вова тихо зиркнув, хитро зиркнув. Теж надумав? Ні, то я так. Доник знітився, розуміючи, що ніяк не тягне на потенційного емігранта ні морально, ні тим паче фінансово. Якщо серйозно, то ціна залежить від багатьох нюансів. Якщо потрібна буде консультація, тільки скажи, я тобі все розпишу. Безкоштовно, звісно, додав Володя, ледь вловно кіпкуючи.
Я подумаю, сказав Северин у зустрічній спробі обернути розмову на жарт, і несвідомо підібгав ноги, ховаючи під стільцем стоптані черевики з білим соляним нальотом. Далі все більше говорили про минуле, згадували спільні походеньки і врешті так насміялися, що в обох боліли животи. Просиділи досить довго, ще двічі замовивши випивку і задиміли всю веранду кальяном. Коли принесли чек, Вовка безапеляційно простягнув офіціанту свою картку, навіть не давши Северину глянути на суму, за що той лишився щиро і глибоко вдячним. Уже вдягнувшись і пішовши на вихід, Володя зауважив, що він добряче так хитається. Довелося ще затриматися і випити кави, поки викликали драйвера. На вулиці біля машини обмінялися телефонами. Довго обіймались і тиснули руки. Потім Володя поліз цілуватися, давлячись сміхом і обіцяючи, що без язика. Зрештою, його вдалося посадити в машину. «Тебе точно не, від... не, відвіз... не відвести?» «Точно». Голова Севи трохи йшла обертом. «Треба провітритися, бо я щось зовсім косий». «Ну, як знаєш. Раптом забредеш кудись, тоді дзвони, мій телефон є». «Вово», несподівано для себе Сева поставив запитання, яке муляло йому весь вечір. «У твоїй конторі для мене місця раптом не знайдеться?» Запитав і одразу ж пожалкував. Володя дивився на нього глузливо і водночас жалісливо. «Якщо хтось захоче розтин в Україні, я тобі одразу повідомлю». За мить він і сам збагнув, наскільки злосливо це прозвучало, і тому, посерйознішавши, додав. «Поки не знаю, коли щось буде, матиму тебе на увазі. Ну, бережи себе». Автівка забуксувала, та все ж виїхала на дорогу і встигла проскочити світлофор, котрий блимав жовтим. Атмосфера вечора зіпсувалась остаточно. Сева нетвердо, нетвердо покрокував слизькою вулицею, надвечір мокрий сніг встиг підмерзнути. Зате мене тепер має на увазі не лише святий Пантелеймон, але й Вовка Ділок. Із сарказмом подумав він та кисло посміхнувся у темряву. Ракія виявилася, чи ракія, ця горівка балканська, наголос не знаю, виявилася набагато підступнішою за горілку. Попри сподівання протверезіти на морозі, він остаточно захмелів, поки дістався додому. Підсвічуючи мобільним у парадному, побачив, що від Люди назбиралося безліч пропущених дзвінків. Щоб не показувати, який він п'яний, Северин одразу відмовився від ідеї вімкнути, відімкнути двері ключем і подзвонив. Люда відчинила майже одразу і, на превеликий подив Севи, полегшено зітхнувши, обійняла.
Живий, слава Богу. Я вже думала, ти на роботі тільки як клієнт. Вибач, язик по-зрадницькому заплітався, спотикаючись на найпростіших словах. Друга зустрів випадково. Сто років не бачив. Він на повному автопілоті роздягнувся і пішов вмиватися. Люда щось говорила і говорила безупинно, та він ніяк не міг вловити сенс. Ліг, чи то, точніше, завалився на диван, відчуваючи, що вирубається. Алкоголь робив із його мозком дивні штуки, бо в останню мить перед сном Севі здалося, Люда сказала, як добре, що вони тепер власники машини. У неділю він зміг продерти очі тільки по обіді. З Людою спершу тримався обережно, але скоро пересвідчився, якщо вона й дулася на нього, то зовсім трішки. З приємним подивом е, знайшов у кишенях усі гроші, з якими минулого ранку виходив із дому. Але по-справжньому його вразило те, що в їхній е, дружній цивільній сім'ї справді з'явився автомобіль. Свою машину він втратив, коли ділив майно під час розлучення. Права після того заховав у найдальшій шухляді. Їхній вигляд лише дратував. Із нинішніми статками